Привіт усім! Мене звуть Катерина, а це проєкт UKR story. Я продовжую трохи експериментувати з форматами, і сьогодні ми поговоримо про українські короткометражки. Посилання на згадані короткі метри будуть в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання, що пов'язані з проєктом UKR story. Довго відволікати не буду, поїхали! А, точно, забула згадати. Після моїх коментарів буде суб'єктивна оцінка кожної короткометражки, де максимальна оцінка від мене 10 з 10. Тепер точно поїхали. Пакєт. Ох! В принципі, саме після цієї короткометражки я замислилася про створення цього відео. Коротка анотація. В місті відбувається серія вбивств. Усіх жертв знаходять задушеними, з пакетом ВОЗ на голові. Наші браві слідчі беруться за справу. Це не те, що може здатися на перший погляд. Ви бачили моє лице під час перегляду. Воно змінювалося з кожною секундою, а головний твіст взагалі перевернув усе з ніг на голову. Те, що відразу впадає в око, це гра акторів. Вона до комічного фальшива, але це так задумано. Картинка гарна та соковита. Тут треба просто дивитися цей шедевр самому і відчути на собі. Хоча дещо все ж таки зазначу. Короткометражка смішна і декуди абсурдна. Але, як вже було сказано вище, все не так, як здається. Моя оцінка 9 з 10. Все ж таки це доволі специфічний матеріал, хоча дуже креативний. Вибір. Коротка анотація. Дівчина посварилася з хлопцем, і вона пішла з дому на автобусну зупинку. Пізно вночі автобус таки приїхав, і коли героїня сідала у транспорт, водій сказав, що, може, вона все ж таки не хоче їхати. Але дівчина вже зробила свій вибір. Ох, це сумна та меланхолійна історія, яка вчить нас приймати наслідки своїх рішень. Коли додивилася цей короткий метр, в мене пробіглися сироти по шкірі. Хоча до розв'язки можна було здогадатися. Ну, знаєте, дивний водій та пасажири, які наче знають більше за тебе.
Не знаю, чи ідея була натхненна міськими легендами, але є таке враження. Щоб не спойлерити, скажу так, подібні легенди є у всьому світі. Напевно, лише транспорт в них різний. Моя оцінка 8 з 10. Робота міцна, але точно не шедевр. Не додати, не відняти. Кров'янка. Коротка анотація. Село, віддалений будинок. Андрій разом з татом і мамою готуються до приїзду його дівчини Маші. Й, звичайно, готують головне блюдо майбутнього столу – кров'янку. Але Андрій не сказав своїй мамі, що Маша з єврейської сім'ї. Це сімейна мелодрама з відтінком кайдашевої сім'ї. Особливо мама Андрія дуже схожий типаж з Кайдашихою. Відразу зазначу, якість картинки, акторська гра тощо на вищому рівні. І це не дивно, бо короткий метр робився на замовлення Державного агентства України з питань кіно. Тепер про моє враження. Це цікава річ. Знаєте, під час перегляду в мене з'явилося питання, чи їдять євреї кров'янку? Зупинила відео та запитала у Гугла. Відповідь: в них є заборона на споживання свинини. До речі, я про це не знала. Ну, просто ніколи й не цікавилася, якщо чесно, цим. Але ось так. Подумалася. Окей, значить, суть конфлікту в їжі, яку фактично змарнують через брак комунікації між родичами. Чи була я права? Ні, взагалі. Бо дівчина хоч і ніколи не куштувала кров'янку, але не була проти цього. А в чому тоді причина? В антисемітизмі однієї пані. До чого це я? Наче історія проста, про суспільні забобони та старе мислення проти нового. Але вона затягує. Тут немає чіткої розв'язки та залишаються питання в повітрі. Як все ж таки завершився конфлікт? Це, знаєте, як один фрагмент життя або спогад, щось типу того. До речі, варто зазначити, що більша частина сюжету відбувається під час приготування кров'янки. І до цього треба бути готовим. Бо показано майже увесь процес. Від свинки до кишки, як кажуть. Моя оцінка 9,5 з 10. Історія цікава, але я просто не поціновувач мелодрами, хоча трохи докинула за якість роботи.
Ось таке відео вийшло. Обов'язково пишіть свої коментарі, чи сподобався вам такий формат. Якщо хочете продовження, то також пишіть про це. І хотілося б почути, можливо, ваші рекомендації з приводу українських коротких метрів. Якщо хочете мене підтримати фінансово, то QR-код на екрані або посилання в описі. А ми зустрінемося з вами в наступному відео.